У нас раунд під один смочок буде. Влада, в принципі, є ще один. Але я цей момент упустив. Я думав, я один смок даю, у нас 5 броніків, ми і граємо. Так би ми дали лівий правий електрик. І поганий смок за правий електрик. Він мав спадати на середині. Не везе пацану за пілером, який умер. Але фішка в чому? От, летить flash, і в нас дефолт пацан сліпий, і цей пацан сліпий, і навіть в тройне прийняття у них вже ніяке. Флешка за білий, яка флешить все. Ну, у нас трошки хлопці мали бути ближче. Але от, вони вже підходять в упор. Стали, і ще одна flash. І тепер вже побігли ми, типа, на сайт. Та, непоганий afterplant, в принципі, мене можна продавати, щоб на мене більше мансилися, але я ще даю фраг у цій поганій позиції. Тут уже crossfire важко дати, бо тут треба дефолтом стрілятися і виходити відкриватися. Ось зараз, коли йде fight, коли ми знаємо, що пацан дефолт, все, білий, за білим чувак може пікати, Влад мав би пропонувати флешку. Або в небо наліво, або за білий. Бажано за білий, щоб Діма міг, типа, от вони знають про білий, вони ціляться за білий. Флешка взривається за білим, Діма робить ще один випад. Може навіть з Тімохою паралельно, тому що флешка god флешечка, як ми знаємо. Да, Влад не запропонував флешку. Влад мав пікати під мою флешечку, але, як бачите, моя флешка вилітає і не долітає. Ну, Влад мав чуть-чуть пізніше пікнути, як вона взірветься, але все рівно. Тут і я погано кинув, і Влад раніше пікнув. Але насправді цей тип має вмирати під цю flash. Так, я хочу дати middle smoke. У мене просто є від Влада впав запасний. Я хотів один кинути і забайтити, що нас тут двоє. От, смочок, який смочить все. І con, і цей, і лобі, і КТ. Ось. Ну, я вже тут пів хпшний такий на deagle. З одної пулі мене тип вирубає просто в ноги. І знову у нас тип за тріплом. Не може дати фраг, бідняга. Зато гуль крутиться, всіх убиває. Тім дає entry, тут буст. Можна, в принципі, начекати цей буст. От пацани розмансили типа. Є правий smoke, double peek майже готовий, і все, Б зайнято. Так, настільки грає під мідом, я ловлю А тут хлопців. Стараюсь хоча б якийсь пресінг создавати, але бач, пацани не ведуться. Пацани чують, що це 1А, у них еко, вони гемблять. Вони гемблять так і так. Вони готуються до G2 буста. Вони чують G2 буст. Щас буде. Щас мав бути фраг. Ага, ми просто чекнули, да, що на дефолті нема.
І йдемо просто розкидувати смоки і гранати. Хаєшка за деф, молік за дефолт, молік на електрик з міда. Фраг на міду, на Б є. Тут лівого електрика смока не хватає, я ловлю, типу, поки перетяжку, але тут дігли розбирають. Ага, от Діму вбили, то що він казав, що в упорі тип сидить. От тут флешка або хаєшки мали його вбивати. Ось, дивіться, фастовий молік на gap. Я по респу кидаю, але тип, бачите, вже пікнув. Із-за того, що він пікнув не до кінця. От він біжить, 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 біжить. Він пікає і міг мене зараз побачити, як я кидаю, як я з гранатою. Він би по ближній стінці кидав. Але він боїться, тому що знає, там може бути два типа. Один прикриває, а один кидає. От і все. Соло молік не встигає. Соло молік бажано не кидати. Так, за дерево. Молодець. Викурили за деревом. Тип в упорі стоїть. Хаєшка в дефолт. Ну, ми ще не договорились кидати. Так, смоки пішли. А що це ми? Розворот зробили. І ми йдемо на А. Але бачите, ми стягнули трьох типів на easy просто. Три типа під Б. Зараз я вам покажу, як тип ошибається. Просто дивіться, тип правильно все робить. Він стоїть один під А, в нього є вся інформація, що А нема. Він як збирає інформацію? В прыжках. Отак він пригає. Красиво, бачите? Хоп. Лівий фланг в нього, ліве плече не відкривається. Він просто в прыжку начекає типа. Начекує. Ось він ще нікого не бачить. І зараз він нікого не побачив. Вже Діма чекає нижню часть. І він дуже широко відкривається. В цей момент Діма його ловить. Він єдиний раз широко відкрився, і це було його помилкою. О! Тріковий молік за gap. Лівий правий електрик. І просто я контролю лобі, але тут вже тип дає entry. Ну він міг прошити зараз Влада, чи хто там ставить Діму, і Діма би вмер. Ну, але я би вийшов йому вухо вбив. Погані флешки на Б. Тобто у нас іде одна флешка через верх, одна флешка вниз. Просто тип full blind ловить з одною в голову. Тепер ми знаємо, що стоять типи в упорі. Зараз ми будемо йому кидати вроді хаєшки. А, ми ще за електрик даємо трохи гранат, точно. Ми ще цього в упорі не чекали.
Тут нас розвалили під смочок, тому що ми не змогли з рампи допомогти йому. Ну от в один раунд віддали. Не проблема. Завжди можна піти, розкидати Б. От. Бачите, у них один тип уже пригає на рампі. Тобто вони грають по-старому. Це якась готика тактика. Рампа займається, тип пригає на рампі, собирає всю інфу, десь тусить на міду один, контролить мід, готовий хелпати, ну і вже 3 під Б. Просто у них два сетап міда. Так, ну що, несеться Б розкид, але одна флешка пішла в небо, що це таке? Ну нічого. І тут уже три укріплення Б. От пацани роблять грамотно все. У нас падають смоки, хтось не докинув молік чуть-чуть електрик. А, да, ні, просто тім не став на кінець ящика, от і все. Да. Шибочка. Хаєшки, хаєшки. І ми без флешки заходимо. Просто на стрільбу. Пацани в упорі грають, тому типу дуже небезпечно, але ну. Ось пішла флешка за білий. В цей момент. Ось тип грає. Мало вона буде чуть раніше. Бам, флешка за білий, тип уходить, і він в смоку. Він починає виходити з смока, вже пацани в сайті, типу, це він вже зря робив. Грає тип за білим, але ми цей вже раз кидаємо хаєшки за дерев'яху. Ну, хтось не попав, хтось попав в ліце собі, типа, то таке. <laughs> Молік дефолт попадаємо. Трошки чекаємо реакції. Ніякої реакції нема, пацани морозяться. Ще один молік мимо чомусь. Із-за того, що Діма стоїть тут, Тім, ти кидаєш з нижньої позиції молік. Тому у тебе молік не долетить. От, вам зривається в повітрі. Да, тому шукайте позиції, з яких ви будете нормально розкидувати. Ми зайдемо потім на пусту карту, розберемо з вами ще окремо. О, тут мені повезло. Тип сам себе зафлешив, бідняга, я виходжу, вбиваю, типа. Приходить йому тип на підмогу, має мене вбивати. Але то, що я присів, він не може це зробити, от і все. 2Б. Вони не грають 3А. Так, молік. Ну цей тип не вміє грати явно. Він 40 хп просто безполезно. 35 хп, 47 хп. Я рахую, ми вже виграли раунд, тому що тут просто пів пацана в лиці двох пацанів осталося. Одному одну пулю в тіло, одному дві пулі в тіло дати. Ну, прийшов третій тип. Все, електрик пішов, смоки пішли. От тепер настоящий розкид. Оце настоящий розкид уже пішов другим темпом. Ми зіграли як професіонали, просто. І зараз дивіться. Із-за того, що вони грають в упорі, вони не хочуть віддавати. Вони таке, ми стоїмо на смерть. І летить оця флешка за білий. І все. Летить флешка за білий. Я вам включаю від лиця оцього пацана. Бам! Full blind.
Цей трошки не full blind, тому що він стояв за пілером так, що його флешка не зафлешила. Бачите, він стоїть в піксель, дивиться. І флешка йому тут справа зривається, і вона його не флешить. Йому мала прилетіти флешка за дефолт перша, і він мав тоді свалити. Але він тут. Ну, одного, да, одного вбив, бачите, який молодець. Вже у нас є фраг на міду. Вот. Цей Гнар рішив вже третій раз грати за цим сайтом, так? От йому прилітає молік раз, він починає бігти, бігти, бігти. Прилітає молік дефолт, він ще добігає. Я його бачив в цей час. Ми даємо відпорні хаєшки, і цей пацан соло остається. Йому тут дуже важко, йому тут страшно, тому він перенервничав, дав тільки один фраг, бідняга. Ну і прийшов його помагаючий, теж дав один фраг, але із-за того, що він смоку, його розмінюють. Crossfire мав бути, що тім дивиться, наприклад, цей просвіт. Якщо тіпи проходять, Діма репікає з дефолта. Якщо смок закінчиться, тім би мав бігати на електрику, якщо ви хочете цей crossfire. Відповідно, Діма дивиться право, тім дивиться ліво і старається грати на контакт один одного. Но Діма вирішив отак от зіграти. Це неправильно. Ну, і тіп контролить просто смочок. Побачив голову, от і все. Читалось, що ви будете. Ну, коли ви граєте в кросфайрі, це читається, що ви граєте в кросфайрі. Коли пацани просто по одному бігають, як дебіли, воно не читається, але в основному не приносить раунди. Бо їх мають пари викурювати по одному типу. Тіп знову прийшов пригати. От він пригає, пригає. Начекав, підлупив трошки хаєшечку. Відкидує гренки свої стандартні. Анті-пуш. Да, от Діма навчив мене прострілювати. Ліву часть. Пацан, 72. Попав. Треба трошки вище, напевно, щоб голову типу ловити. Тут тип доджить насправді флеш. От він біжить, він знає, що ви це кидаєте. Бам-бам. Дві флешки, одна знизу, одну зверху. Але бачите, тому що, ну, не стік грав. Ви завжди понизу ходите, і він боїться, типу, пікати, а то знизу, він, в принципі, більш-менш грамотно зіграв. Тобто він не вмер, але інфу не зібрав. <laughs> Ви робите G2 boost, але він, бачите, це прочитав. Грамотний тип. Гепі, значить. От я даю smoke лобі. Дів контролив. Він почув smoke. Він виходить. І бачить тінь. Все, Влад умирає. І просто тип маже, а Влад з одної в голову дає. Владу регає, типу не регає.
Я знайшов тіпа, ми розкинули трошки смоки, лівий, правий. В принципі, можна було давати соло smoke. Оце я не розумію, хто це дав правий smoke. А, стік, да. Ну, стіку простительно, він, ну, це поганий правий smoke. В принципі. У нас сетапчик по цьому, з гранатами. Хаєшка плюс молік має летіти в сайт, ще Діма має одну хаєшку. Діма теж знає хаєшки в сайт, але оцей тіпуля рішив, що він не буде збирати інфу по Б, а що він віддасть Б просто без інфи, без нічого. І за того, що тіпи на шифті підійшли, я би навіть сказав, що вони могли побачити Тіма, бо там видно тінь. Ось, видно тінь Тіма, його мали вбивати просто без шансів. Він тут ще навіть пострілявся. З того, що він не знає, чи є тіпи, чи нема. Ось він виходить, 4 пулі і Б зайнято. І ми тільки зараз під дев'ятки починаємо бігти з моліками, з хаєшками. У нас ще є інфа, що middle нас, типа, стягнув. У нас Влад, типа, із-за того, що Влад відвлекся на А, луркера, типа. Ми не можемо дати хаєшки. А дивіться, а що би було, якщо би хаєшки прилетіли? Дивіться. Я кидаю молік, типи, і в цей час мають прилетіти хаєшки. Все рівно молік горить, пацани бояться. Пацани стоять. І дивіться, зараз хаєшка раз, хаєшка два. 40 хп просто в типа. А це би було мінус 2. Так, Влад, да, тут от Влад дуже став, бач, Влад, ти став не на піларі, а ти став на картоні, і того у тебе smoke пішов, і ти чуть вище прицілився. Чуть-чуть мимо. А я почув оцей стук, типу, гранатки, що Дімі прилітає, я думав, що це наша. Моя флешка, пацани кидають мою флеш, яка б'ється об стінку. Бачиш, вона б'ється об стінку. Тім флешний. Тім флешений, full флешний, я отвічаю. А, тип вийшов раніше флешки. Ну, наші пацани. <laughs> Там, наверное, тоже в цьому в Дискорді. Бля, да он full blind! <laughs> А, ти теж зачитав G2 Boost? Ну ти жорсткий. Так, тепер будемо розбирати цей прикол. Дивись. Як ти вбиваєш? Ти бачиш тіпа, ти можеш стріляти, він виходить, він тебе бачить, ти чомусь не нажимаєш кнопку. Наверно, я тобі відвлікав. І моя флешка взривається після того, як він стрільнув. Тобто ти міг стріляти, і він full blind цей час. Тобто тебе навіть не заблайндили, тому що ти умер до флешки. <laughs> Якщо він виходить, він не бачить нічого. Він бачить тебе, наводиться, стріляє і сліпий. Все, він full blind. Він нічого не бачить. Але да, я согласен, моя флешка, яка тут зривається, вона має тут зриватися. Вона не має тебе флешити ніяк.
Хай ся його не пробачить, дивіться. Це мідло. Дивіться, який aim у пацана. Пам, пам. Все. Повна сейф. Но тут у нас. Бачите, як Діма акуратно. Оп! Вийшов, начекав, зайшов. Трошки highlight така от Тіма. Бачу тіпа. Попав, попав. Закололи пацани retake, але вже пізно, да, просто напугали тіпа. Молік сайт і тікати. Несеться smoke. Вже я кидаю смоки. Попадаю? Попадаю smoke Г, пацани. Два моліка летять, хаєшки летять. Але Влад щось. Це що за хаєшка, Влад? Щось ти не попав, да? А, це Дімина хаєшка, йоптить. Діма, куди ти її кидаєш? Ну ладно. Тепер показую, дивіться. Коли це flash. А, даже Влад каже, ти будеш кидати flash? Я такий, а, да, точно, щас, пацани, кидаю flash. Дивіться. Вони кинули flash. Ну, це нікого не flash. І в нас, вони full flash зараз. Ми виходимо, два double пікаємо. Вот тут. Flash пішла? Бум. Вийшли. А Діма ще спрей доаджастив, бо 5 хп то дуже багато, треба переставати спреїти. Влад, тобі вже треба було давати не цю флешку. Ти вже бачиш на радарі, що вони вже на дереві, тому дається флешка вже об трубу попробуй дати. Або просто в небо туди кинь. Тоді ти допоможеш стіку хоча б трошки. Але дивись, в тебе немає інфи. В тебе немає інфи, де. Ти кажеш, де інфа, де інфа, але ти не стоїш на гардіані весь цей час. Просто стрейфишся, ліво-право, ліво-право. Ти зупинився і ти вмер. Хто зупиняється, той вмирає. Так, я тут, да, туплю з моліками, але нікого нема на рампі. А, Влад нашив. Я заколив flash, але от Діма вийшов під неї і зловив її. Трошки не повезло Дімі. Діма би так би теж вбивав тут, типа, навірно. А так тільки Влад тут ловить фраг. Да-да-да, мало пуль осталося Влад. Раз. Все, все, Тім, давай, откидуй, откидуй смичок захисний. Тікай, тікай, Тім, боже, бля, ще й попригав. Мало його наказувати насправді, типи оці. GG.